Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Видання «Гоал» опублікувало рейтинг 25 найкращих гравців серії А у 21 сторіччі. До нього, зокрема, потрапив колишній форвард Мілана Андрій Шевченко. Українець розташувався на 9-му місці. На своєму піку він був справжньою стихією, неймовірно працьовитим та обдарованим форвардом, який забивав усі можливі види голів, говориться у статті. П'ятірка лідерів у цьому рейтингу виглядає наступним чином. Перше місце – Джанлуїджі Буфон, друга позиція – Франческо Тотті, третя сходинка – Андреа Пірло, четвертий рядок – Паоло Мальдіні та п'ятірку лідерів замикає Златан Ібрагімович. Валерій Лобановський, який тренував «Динамо» і збірну України, є одним із найтитулованіших тренерів в історії світового футболу. Він потрапив у рейтинг на 14-те місце та випередив іспанця Вісенте Дель Боске. Топ-3 рейтингу відкрив нинішній тренер Манчестера Сіті Жозеп Гвардіола. Окрім англійців, він тренував Барселону і Баварію, а на його рахунку вже 39 трофеїв. Позицією вище опинився нідерландський фахівець Рунус Міхелс. Він працював за Аяксом, Барселоною і збірною Нідерландів, з якою виграв чемпіонат Європи 1988 року. Перше місце посів сер Алекс Фергюсон. Він працював у Манчестері Юнайтед понад 27 років. На чолі червоних дияволів він виграв 13 титулів в чемпіонаті і 2 ліги чемпіонів. Серед чинних фахівців у списку опинилися Карло Анчелотті, 7 місце, і Жозе Моурінью, 12-та позиція. Вінгер Шахтаря Олександр Зубков став автором 2100-го голу команди в чемпіонатах України. Ювілейним став забитий футболістом м'яч у ворота Інгульця у 14-му турі УПЛ. Нагадаємо, той поєдинок закінчився з розгромним рахунком 6-0 на користь гірників. Загалом на рахунку гравців Шахтаря 2101 гол в історії чемпіонатів України. Лідирує за цим показником «Динамо» 2107. Голи у ворота суперників донецького клубу забивало 159 гравців Шахтаря. Також було зафіксовано 46 автоголів. Найкращий бомбардир в історії клубу в чемпіонатах України Андрій Воробей – 80 м'ячів. Атирау не буде продовжувати оренду вінгера Шахтаря Хусрава Тоїрова, повідомляє «Спорт Тіч». Угода між клубами буде розрахована до 31 грудня 2024 року, тому 20-річний Тоїров повернеться у стан гірників. Попри це, досі не зрозуміло, чи розраховує на нього сам Шахтар, контракт гравця з яким чинний до 2027 року. Цього сезону Хусрав забив один гол у 8 матчах.
Опорний півзахисник Полісся Богдан Кушніренко залишить команду і перейде в ЛНЗ, повідомляє журналіст Михайло Співаковський. Цитата: «Закінчується контракт з Богданом Кушніренком. За моєю інформацією, 29-річний футболіст вже підписав попередню угоду з черкаським ЛНЗ, сказав Співаковський. Кушніренко у поточному сезоні провів 7 матчів за Полісся в усіх турнірах, в його активі один гол. Динамо запропонувало вінгеру Назару Волошину продовження контракту, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Чинний контракт 20-річного гравця розрахований до 31 грудня 2025 року. Динамо пропонує Назару пролонгацію на 3 роки. Волошин задоволений деталями контракту, проте його не влаштовує кількість ігрового часу, тому він роздумує над пропозицією. Цього сезону Волошин зіграв 903 хвилини у 20 матчах, забив один гол та віддав 5 результативних передач. За інформацією «Тато таке», нападник Олександрії Безерра зацікавив Лудогорець, який очолює колишній тренер Карпат і Шахтаря Ігор Йовічевич. За даними джерела, Олександрія хоче отримати за 21-річного бразильця близько 2 мільйонів євро. У поточному сезоні Безерра забив 4 голи та 3 рази асистував партнерам у 13 матчах. Захисник Кривбасу Іван Дібанго має всі шанси взимку покинути криворізький клуб. Наставник команди Юрій Вернидуб запевнив, що червоно-білі нікого тримати силою не будуть, тож готові відпустити африканця. Більше того, тренер переконаний, що саме Дібанго буде наступним трансфером Кривбасу. Центральний захисник Пюніка Сергій Вакуленко залишить команду, повідомляє «Український футбол». Зазначено, що контракт українця з клубом з Єревану закінчується в кінці листопада цього року. Продовжувати його він не буде та піде вільним агентом. У сезоні 2024-25 Вакуленко зіграв за Пюнік 15 поєдинків в усіх турнірах. На його рахунку одна результативна передача. За версією Трансфермаркт, 31-річний український оборонець оцінюється у 275 тисяч євро. Окрім Пюніка, Сергій також грав за вірменський Арарат Вірменія, Львівські Карпати, другу команду донецького Шахтаря, Київський Арсенал, Олімпік з Донецька, Іллічівець та Харків. Журналіст Ігор Бурбас розповів деталі угоди головного тренера ЛНЗ Андреса Карраско з черкаським клубом. Цитата: «Це був варіант майже без ризику, тому що, за моєю інформацією, у контракті Карраско не прописана неустойка, також не прописана компенсація, яка йому передбачається в разі звільнення. Тому якщо йому в кінці першої частини сезону скажуть «сорі, розходимося полюбовно», розраховуються за цей період, який він допрацював, і до побачення, потисли руку і попрощалися», сказав Бурбас. 46-річний іспанський фахівець підписав дворічну угоду з ЛНЗ у червні цього року.
Півзахисник Руха Фредді Плюмен був переведений до другої команди львівського клубу, яка вже завершила сезон у другій лізі, повідомляє Sport.ua. За інформацією джерела, такі дисциплінарні санкції 29-річний хавбек отримав за зниження вимог до себе під час тренувального процесу. Взимку Рух буде шукати Плюмену нову команду. Рух підписав гравця влітку 2023 року на правах вільного агента. У поточному сезоні він провів дві гри без результативних дій. Житомирське Полісся планує велику кадрову чистку вже цієї зими. Український журналіст Ігор Бурбас розповів, які футболісти покинуть клуб Геннадія Буткевича. Цитата. «За моєю інформацією, Буткевич готовий віддати 5 мільйонів доларів на зимові трансфери. Він не шкодує власних грошей на клуб, треба віддати належне. Лише б це дало результат, тоді питань не буде. Під Ашура купували Майсурадзе, який, за моєю інформацією, обійшовся Поліссю в 1 мільйон 100 тисяч євро. Зараз чутки, що доходять до мене, стверджують, що Майсурадзе буде виставлений на трансфер. Також на двері вкажуть Луї Феру, за якого заплатили приблизно як за Майсурадзе. Ернандес не був основним в останніх матчах команди Ашура. Кудрику готові надати статус вільного агента вже взимку, хоча у нього контракт до кінця сезону. Контракти з Поспєловим та Кушніренком не планують продовжувати. Термін їхніх угод спливає в кінці цього року, тому вони залишать клуб наприкінці грудня, сказав Бурбас. За інформацією деяких ЗМІ, головний тренер київської команди Олександр Шовковський готується покинути команду. Зараз розглядається два кандидати на його заміну. Перше очевидне ім'я, яке спеціалісти вже озвучували не раз, це Ігор Костюк. Цей тренер вже давно в системі київського «Динамо». Він протягом останніх років тренував практично усі молодіжні команди київського клубу. Приміром, на чолі «Динамо Ю-19» він вже провів понад 200 поєдинків, здобувши понад 150 перемог. Усі молоді українські гравці, наприклад, Михавко та Пономаренко, які останнім часом дебютували в основі «Динамо», це в першу чергу вихованці Костюка. Також розглядається ще один варіант – це нинішній тренер сенсації чемпіонату України Олександрії Руслан Ротань. Колишній гравець «Динамо» не так давно також тренував молодіжну збірну України, яку вперше в історії вивів на Олімпійські ігри. З Олександрією вдалося не відразу. Певний час Ротань вибудовував гру команди. Як результат цього сезону Олександрія після 13 зіграних матчів йде на другому місці, випереджаючи донецький «Шахтар». Відстань від першого місця, на якому йде «Динамо», лише 2 очки. Але все ж таки більшість гадають, що тренером «Динамо» буде саме Костюк.